Андрій Котельник підписує новенькі примірники роману про себе. Десятки разів виводить маркером своє улюблене слово – «чемпіон». Воно у назві книги не випадково.
Мене більше часу тренер так називав, а коли я завершив, то й мої друзі мене так всі називають. Ну і плюс в мене тут от є така татушка. Довго думали, як назвати, і потім прийняли рішення, якщо тут написано, і таким же іерогліфом ми написали на книжці.
Ще один важливий для Андрія елемент на книжці – ось ці 4 одиниці.
4 одиниці там це мої цифри. Тобто в мене номер телефона, так, закінчив номер машини, і по житті я от номер перший.
Ідея написати роман про Андрія Котельника у автора Василя Танкевича виникла 20 років тому. Відтоді він почав збирати матеріал для книжки.
До книжки.
І наприкінці минулого року вона нарешті побачила світ.
Книжка, якщо я не помиляюся, самореалізація підсумок,
Це не є, там, скажімо, книжка, яка написана під диктовку Андрія там, чи ще щось. Це є авторський погляд на багато речей. Андрія дуже багато було проблем в житті, перешкод. Він і не мав де жити в свій час, і коштів бракувало. Він це все пройшов, подолав. І це приклад і для спортсменів, і для простих людей, як долати труднощі.
260 сторінок книжки вміщують у собі історію про становлення Андрія як спортсмена і яскраві моменти його життя.
можна так сказати, професійну кар'єру із 45 років, 39.
Олімпійську медаль, чемпіонство на світовій арені серед професіоналів, візит легендарного промоутера Дона Кінга, прощальний бій Андрія на арені Львів 2014-го.
Якраз перша секунда тут.
Книжку прочитав, рекомендую всім прочитати. Книжка про людину, яка зробила себе сама. Книжка, яка мотивує.
Справді на Західній Україні рівних йому боксерів немає за всю історію цього славетного виду спорту. І головне, що Котельник сьогодні працює над молоддю, робить все для того, щоб у нас з'явились нові чемпіони.
Зараз Андрій Котельник продовжує розвивати спорт. Він є віце-президентом Федерації боксу України, очолює і боксерську федерацію Львова і розвиває свій промоушен та академію боксу.
Цей турнір, якщо так, зранку до вечора, тоді тільки.
Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».